Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Денисе, яка історія за цією піснею?
Денис Бойко, 20-літній футболіст вже основного складу київського «Динамо». І в один прекрасний день я грав за молодіжну збірну України. У нас вирішувалася задача виходу на чемпіонат Європи. Це велике досягнення для молодіжної збірної, і ми перемогли збірну Нідерландів і вийшли на чемпіонат Європи. Найголовніше, що президент клубу Ігор Михайлович Суркіс на той момент застерігав всіх: не гуляйте, не робіть ніяких вчинків, які потім могли б вплинути на ваші подальші результати, кар'єру. Треба відновлюватися, треба цілком і повністю належати футболу. Звісно, ми молоді хлопці, ми захотіли відсвяткувати весь цей переможний, так скажемо, момент. На наступний день все це стало відомо, і
Ти не знаєш, як дізнався клуб про твої походеньки?
<laughs> це була така маленька, напевно, клубна розвідка. Мене привселюдно, при всій команді вичитує головний тренер. Мені краще, напевно, було вмерти, чим вислухувати те, що я вислухав.
Це вже мова йде про основний склад, і тебе вичитували при всіх легендах, які і старші за тебе, і на яких ти ще по телевізору дивився. Хто був тоді в команді?
Так. Олександр Шовковський, Андрій Шевченко на той період догравав свою футбольну кар'єру. Той же Андрій Несмачний. Це були дійсно легенди українського футболу. Потім мене викликав до себе президент клубу. Він мені розповів все покроково, де я був, з ким я був.
Ого, розвідка.
Угу.
Мені просто хотілося провалитися під землю і більше звідти не виходити. У мене був дуже великий штраф, але для мене це не мало зовсім ніякого сенсу, тому що для мене найголовніше було те досягнення, до якого я вже дійшов. Просто в один момент я був переведений до молодіжного складу, я міг втратити абсолютно все. Як то кажуть, біда не приходить одна. Я ще отримав травму на одному з наступних тренувань, коли мене перевели до молодіжного складу. Після всієї цієї історії я не виходив на вулицю, я сидів вдома, настільки пригнічений, в мене не було ні дівчини, я не казав своїм батькам про це, я хотів пережити це якось сам. І одного разу я дивився телевізор, пролунала пісня Backstreet Boys. І потім кожен день я прослуховував цю пісню, вона була в мене на репіті по 100 разів на день. Завдяки цій пісні я впорався зі своїм внутрішнім станом. Тоді не було психологів, тоді не було людей, які б тобі могли там підійти і допомогти, сказати якесь слово, яке б тебе трошки витягнуло з цієї ями.
Десь через місяць мене запросив президент клубу, почав зі мною таку відверту розмову, яка є тою відправною точкою в моєму житті, коли я зрозумів, як треба правильно розставляти пріоритети. Я нереально вдячний президенту клубу за те, що він зробив саме таку виховну роботу і вказав мені на мою помилку в житті, яка могла бути дійсно роковою. І зараз я, спілкуючись з молодими гравцями в команді, іноді розповідаю цю історію, іноді просто намагаюся допомогти молодим хлопцям, які ще не стали двома ногами дуже впевнено на свій шлях. Хочу кожен день допомагати їм, щоб вони розуміли і вчилися не на своїх, а на чужих помилках.
Ти зробив правильні висновки з цієї ситуації і далі продовжив будувати кар'єру і вдало. Ми знаємо приклади того самого Артема Мілевського, напевно, з яким також велися подібні розмови, і не одна, і все ж таки такі висновки він не зробив, хоча теж міг би. І насправді дуже багато, я впевнена, тих футболістів, яких ми не знаємо, які не робили висновки, тому що хлопці дуже рано починають заробляти великі гроші, і це величезна спокуса, яку треба пережити. Дякую, що поділився з нами цією історією, тому що насправді зрідка можна визнати свої помилки. Ти свої помилки визнав і ще й розказав їх на загал. Дякуємо дуже, і ми впевнені, що і для майбутніх футболістів, і для діючих, і взагалі для людей в різних професіях це також буде певним уроком.
Дякую. Дякую.